Добрий день! З вами знов територія здоров'я HealthSpace. Одним із частих приводів для звернення жінок до лікарів, причому лікарів абсолютно різних спеціальностей, є скарги з боку шкіри та волосся, зокрема акне, випадіння волосся, надмірне оволосіння, жирність шкіри тощо, тощо, тощо. А сьогодні ми поговоримо про цю проблему разом із лікарем-гінекологом. Отже, Тетяна Миколаївна, з позиції вас, як досвідченого фахівця в галузі гінекології, в чому можуть бути причини і наслідки цих симптомів?
Тобто ми говоримо про такі симптоми, як акне, порідіння чи випадіння волосся на голові і, можливо, надмірне волосіння.
І, і надмірне волосіння в інших ділянках.
Такі, начебто, трошки різні проблеми ви згрупували, <laughs> знаючи, що вони мають, ну, в певній, в більшості випадків спільне коріння, дійсно. Це проблеми якби шкірні, але м, кожна з них має не одну причину, зразу скажу, але є одна спільна гормональна причина, яка може от викликати одне і друге, чи одне і друге, і третє, чи тільки одне, наприклад, бути важливою причиною тільки для акне, чи для акне і підвищеного волосіння. Ця гормональна проблема називається гіперандрогенія, тобто підвищення рівнів гормонів андрогенів в організмі. Навіть зверніть увагу, я кажу не в крові, хоча найчастіше ми звикли, що в крові, і ми це визначаємо, але буває, що це підвищення не тільки в крові, а підвищення тільки в певних тканинах. Тому от гіперандрогенія як така глобальна, можлива причина кожної з цих проблем.
Тобто гіперандрогенія розглядається як сукупність змін, які викликані надмірною дією чоловічих статевих гормонів, які об'єднані от цією спільною назвою, про яку ви назвали андрогени, на організм жінок.
Так, абсолютно вірно. Андрогени – це історично гормони статевих залоз, які утворюються і в організмі жінок, і в організмі чоловіків. Але чому вони якби вважаються чоловічими гормонами? Тому що вони а, визначають саме у чоловіків їх чоловічу стать. Але в процесі перетворення одних гормонів в інші, андрогени присутні і в організмі жінок. Причому, що цікаво, якщо брати абсолютну кількість от андрогенів, чи, типу чоловічих гормонів і естрогенів, суто жіночих гормонів, які визначають первинну жіночу стать, то ось у, у, у жінки в організмі андрогенів насправді більше в абсолютному.
Навіть у нормі.
Навіть, да, в нормі, ми говоримо про норму, але вони зв'язані з білками і проблеми не становлять, вони здебільшого є проміжною ланкою цих гормональних перетворень.
Дійсно, тобто андрогени представлені насправді доволі великою групою речовин, які в організмі у жінок утворюються у яєчниках, у корі наднирників, ну і дещо меншою мірою на деяких периферичних тканинах.
Так, і в периферичних тканинах, так.
Після утворення вони, як правило, перебувають у динамічній рівновазі між собою та у належних співвідношеннях з естрогенами, про які ви казали. А якщо це...
Так, але давайте так не заглиблюватися, щоб нашим глядачам не стало нудно.
А, добре. Ага.
Дійсно, тут, тут складна тема, але повертаємося так, андрогени, коли їх багато, можуть викликати, можуть викликати певні важливі для жінок питання.
А, тобто, повторю. Да, е, я просто повторю, то ще й багато, вони є там, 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 і, і в чому зв'язок з волоссям? Тоді ось так вийду.
Так, в чому зв'язок з волоссям і шкірою?
Добре. Угу. Дійсно, як ми знаємо, андрогени представлені доволі великою групою речовин, які в жіночому організмі утворюються у яєчниках, корі наднирників і дещо меншою мірою у деяких периферичних тканинах. У чому ж зв'язок цих органів та а, цих гормонів, які вони утворюють, та тих симптомів з боку шкіри та волосся, про які ми говорили?
Да, велике складне питання, а в чому зв'язок органів? Ну, е, справа в тому, що є група, ну, станів або навіть, можна сказати, хвороб у жінок, при яких цих андрогенів виникає більше, ніж в середньому. Найрозповсюдженішою такою проблемою є синдром полікістозних яєчників або Ес Пе Ка Я, або ще полікістоз його називають. При цій особливості або при цій патології дійсно в, в першу чергу в яєчниках утворюється більше андрогенів. Ну, про полікістоз можна довго говорити, чому їх там так багато утворюється, насправді точно невідомо, але це факт, що при цьому рівні андрогенів в крові можуть бути підвищені трошки, помірно або досить сильно. При тому ж полікістоз яєчників зараз вже доведено, що трошки і в наднирниках може забагато утворюється андрогенів, і це теж в цю всю масу в крові додає. І, відповідно, ці андрогени діють на свої рецептори, це такі антенки в шкірі, в першу чергу ось в сальних залозах і в волосяних фолікулах. Там є оці приймаючі антенки до андрогенів. Називаємо їх буквою А, ось цих молекул, які в крові плаває у жінки, наприклад, синдромом полікістозних яєчників багато, і, відповідно, вони сідають на ці свої рецептори і викликають ефекти, ну, тобто дають свою біологічну дію.
А в чому полягає ця біологічна дія?
Ось, тут починається найцікавіше, що часто а, ставить і пацієнтів, і навіть деяких лікарів <laughs> в таку е, незрозумілість. Дивіться, важливий момент. Якщо ми говоримо про волосся, Є волосся на тілі, ну, всі ми вкриті на тілі в нормі пушковим волоссям, тобто таким дуже м'якеньким, тоненьким, ну, жінки. І волосся на голові. Так от, на волосся на голові андрогени е, загалом впливають негативно. Особливо у тих випадках, коли генетично у деяких чоловіків і жінок теж оцих рецепторів тут багато, або вони там надто чутливі до цих андрогенів. І е, на волосся голови загалом андрогени можуть діяти негативно, призводити до такої речі. Тут теж важливий момент, як невипадіння, ось дифузне по всій голові, як це буває при анемії там, чи недостатності щитовидних гормонів. Вони призводять до такої специфічної форми втрати волосся, як стоншення оцих волосинок і вмирання, скажімо так, оцих фолікулів саме в передній частині голови. Певний час це непомітно, потім це стає жінці помітно, і це називається, раніше називалася андрогенетична алопеція. Така специфічна тема, ну, яка дуже цікава, її треба розглядати разом з спеціалістами-трихологами, і лікується вона і трихологами, і гормональні частина лікується гінекологом або ендокринологом. Повернемося до волосся на тілі. А ось волосся, якщо ми говоримо, що волосся на тілі, то вплив андрогенів стимулює цей ріст. І тому у жінок з гіперандрогенією, як правило, в більшій чи меншій мірі волосся, волоски на тілі є більш жорсткими, більш, термі... більш пігментованими, густішими. І це називається гірсутизм, такий науковий медичний термін. Ну і на сальну залозу також андрогени впливають, це така їх орган-мішень, вони викликають в ній надмірне утворення шкірного сала. Шкірне сало закупорює оцей вихід із сальної залози і вкупі з іншими компонентами, такі як гіперкератинізація устя і присутність там певних бактерій, це може все вразом викликати такий неприємний момент, як акне, всім відомий.
А, але водночас є таке цікаве питання, яке турбує багатьох пацієнток. Здавалося б, ці ознаки, про які ми говорили, є класичними, такими притаманними для гіперандрогенії. Жінки можуть самостійно піти в лабораторію, здати кров на аналіз і не побачити там жодного надлишку чоловічих статевих гормонів. Як пояснити цей, здавалося б, парадокс, коли є прояви гіперандрогенії за відсутності підвищення рівня цих гормонів у крові жінок?
Дуже гарне питання.
Дивіться, може бути дві причини. Або недостатньо повно обстежена оця гормональна панель андрогенів, наприклад, жінка здала лише загальний тестостерон, а там треба, ну, лікарю працювати, там дивитись і вільний, і вільну фракцію, і індекс вільного тестостерона. Це перша причина. Але буває так, що навіть здано все от під контроль, під, за рекомендаціями лікаря, повна панель от тих андрогенів, яких ми, які плавають в крові, скажімо так. От тестостерон, загальний тестостерон, вільний андростендіон, ДГАС, все подивились, ну все начебто в межах норми. А прояви є. Є надмірний ріст волосся на тілі, може, ну так, візьмемо по повній, да, все, і, і порідіння волосся на передній частині голови, і сальність шкіри, і акне. Справа в тому, що тоді має місце така, таке явище, як саме, воно називається тканинна гіперандрогенія. Отут в волосяному фолікулі, в сальній залозі є не тільки рецептори, не тільки антенки, які сприймають андрогени, які утворюються в ендокринних залозах і припливають сюди через кров. Тут є власна своя фабрика андрогенів. Вони з різних гормонів, які припливають через кров, утворюють собі тут найсильніший, найпотужніший андроген, він називається дигідротестостерон. І тут же він діє на рецептори, і тут оце все крутиться. В чому проблема? В тому, що у нас немає, в жодної лабораторії світу немає можливості дослідити, що саме відбувається отут в цій залозі чи отут в волосяному фолікулі по рівням гормонів в крові. Так, ми можемо визначати цей дигідротестостерон, але це не завжди показово. Тому, коли виключили гіперандрогенію в крові, виключили, наприклад, синдром полікістозних яєчників, у жінки там нормальна овуляторна функція, все, то ми методом виключення приходимо до цього варіанту, коли є тканинна гіперандрогенія. Ну, діагнози ставлять різні. А буває, ставлять там сімейний гіпертрихоз або тканинна гіперандрогенія, просто акне. Тим не менш, так, і в цій ситуації можна впливати на, в певній мірі на цю проблему медичними препаратами, якщо треба.
Тобто сценарії можуть бути різними, і безпосередньо про те, яких дій слід вживати у разі виникнення якоїсь із цих проблем, ми поговоримо у наших подальших відео.
Різні.
Залишайтеся з нами та до нових зустрічей!